В наявності велосипедні камери двадцять вісім дюймів, шириною тягнеться від один сімдесят п'ять і, можливо, до там, трошки більшого, близько до двох дюймів. Значить, тип ніпеля шредер, довжиною тридцять три міліметри цей ніпель. Значить, давайте подивимось, що всередині. Ось такий от, да, ну, ніпель. Значить, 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 давайте подивимось. двадцять вісім один сімдесят п'ять. Ну, практика показала, що, як правило, ну, воно тягнеться до двох дюймів. Тобто, якщо у вас покришка, наприклад, два дюйма, ну, до, ну, не більше двох дюймів шириною, то ця камера теж прекрасно вам підійде. От, е, значить, е, і, можливо, навіть на менші трошки ширини, ширину теж встане, там, можливо, на один, на один і шість, можливо, навіть на один і п'ять, хоча це вже, ну так. Оптимально, звісно, на один сімдесят п'ять. От. Значить, маса її близько двохсот грамів, вони нові, в упаковці фірми Chaoyang. От, значить, в Одесі можна придбати самовивозом, адреса буде вказана в тексті опису, ну, в тексті опису відео. Також там, там буде вказана ціна. Значить, а мешканці інших міст можуть придбати за допомогою пересилки. Якщо є питання, дзвоніть по телефону, зазначеному також в описі. Значить, всім бажаю гарних покатушок, а також усього найкращого.